Земне життя будує кожний. Хтось житель тут, хтось перехожий, у когось істина проста – принести плід до ніг Христа. Хтось дбає про достаток, гроші, щоб дім, лани були хороші, і весь свій час вкладає в справи, здобути щоб земної слави. Цих задумів і мрій не осягнути, та варто лиш одне збагнути, яка є ціль твого буття, хто пише зміст твого життя? Над цим задуматися треба, найбільша в чому є потреба, на що увагу слід звернути, щоб в вічності з Ісусом бути. Так день за днем збігають роки, ось чути вже Господні кроки. Наш Бог у славі сам прийде, і в кого віру Він знайде. Земне життя будує кожний. Хтось житель тут, хто перехожий, хто сіє Боже Слово на поля, щоб плід приносила земля. Ти, перехожий тут, запам'ятай, твоя країна – вічний рай. Ти тут живеш, як лист Христа, і в цьому істина проста. Не падай духом, йди сміливо, бо з Господом усе можливо. Постав на перше місце Бога, і зникне з серця вся тривога. Нехай Він буде ціль твого життя і пише зміст твого ж життя. Амінь.